Провели 25-ту сесію Дніпропетровської обласної ради. Ухвалили понад 30 важливих рішень. Кожне допомагає нам зміцнювати область, реагувати на виклики війни. Одне з головних – це затвердження оновленої стратегії розвитку Дніпропетровщини до 2027 року. І це не формальність, а чіткий план, як буде розвиватися в умовах постійних обстрілів, внутрішньої міграції та зростаючого навантаження на великі міста наша область. Підтримка сил оборони – це наш незмінний пріоритет. Додатково виділили 419 мільйонів гривень. Ми й далі будемо підсилювати наші сили оборони. З початку 2025 року на потреби сил оборони з обласного та місцевих бюджетів виділено вже майже 1 мільярд гривень. Також вносимо зміни до обласної програми підтримки внутрішньопереміщених осіб. З урахуванням безпекової ситуації робимо все, аби наші переселенці, наші люди, які переїжджають до Дніпра, до Кривого Рогу, до міста Кам'янського, з прифронтових територій, мали все необхідне для нормального життя. Тут йдеться про можливість отримання грантів на розвиток власної справи, а також про інформування щодо професійної освіти, перекваліфікації та, саме головне, працевлаштування. Кожен повинен мати можливість працювати та реалізовуватися у новій громаді. Підтримуємо наших захисників, захисниць після повернення з фронту. На підтримку ветеранів передбачаємо 18 мільйонів гривень. Це соціальна та психологічна адаптація, підтримка ветеранських організацій і спортивних ініціатив. Зокрема, продовжуємо підтримувати ветеранський спорт, підтримувати нашу команду «Титани ЮА», яка буде гідно представляти Дніпропетровщину на міжнародних змаганнях ветеранів. Окремо майже 70 мільйонів гривень на підтримку прифронтових громад, які живуть під постійними обстрілами. Йдеться про громади Синельниковського району, це Новопавлівська, Маломихайлівська, Межівська, а також громади Нікопольського району – Нікопольська, Покровська, Червоногригорівська. Окремо виділяємо 140 мільйонів гривень і спрямовуємо їх до Кривого Рогу на забезпечення стабільного теплопостачання. Безпека. Безпека серед ключових викликів. Тому майже 300 мільйонів гривень направляємо на будівництво укриттів у школах, лікарнях та соціальних закладах по всій нашій області. Підтримуємо і медицину. Загальний обсяг фінансування 294 мільйона гривень. Закупівля обладнання, ремонти, екстрена допомога, донорська кров. З них 68 мільйонів на МРТ для лікарні швидкої допомоги у місті Кам'янському. Ще 29 мільйонів для першої міської лікарні Кривого Рогу на КТ. Майже 250 мільйонів на розвиток освітньої галузі, створення сучасних навчально-практичних центрів для профтехів наших коледжів.
На це спрямовуємо 74 мільйона. Це інвестиції в підготовку фахівців, які сьогодні потребує наш регіон як зараз, так і буде потребувати в майбутньому. Окремо підтримуємо родини загиблих цивільних. Це наша обласна програма, 15 мільйонів виділяємо на неї. Це та матеріальна допомога, коли родина, якщо хтось загинув, може отримати виплату та допомогу у розмірі 300 тисяч гривень. Я хочу подякувати всьому нашому депутатському корпусу Дніпропетровської обласної ради, подякувати обласної військовій адміністрації, Сергію Лисаку, всім апарату обласної ради, департаментам, управлінням обласної ради, обласної військової адміністрації. Разом працюємо, підтримуємо наші громади, підтримуємо нашу область, віримо в Україну, віримо в нашого президента і слава Україні!